Як ви не будете? Що ви керуєте без, без посвідчення водія і документів?
Або я не вважаю за потрібне. Ні, я не керую, можете пробити по номерах. Маєте повне право, маєте планшет.
Надайте для, для повнення, для повнення огляду.
А я не вважаю за потрібне.
Чому ви не?
Бо нема причини такої, що ви мене зупинили.
Я, можу, я, я, я вам пояснив причину.
Ви мене не зупиняли, по-перше, раз.
А хто вас зупинив?
Мене зупинив отой, де він є? Отой був.
А яка різниця?
Велика, велика, велика різниця.
дев'ятнадцять. Двадцять чотири.
Зрозуміли? Ви не будьте такі розумні. Я закони ліпше знаю, чим ви.
Та до чого тут розумні?
Повірте мені.
Пред'явіть посвідчення водія на вимогу.
Я не вважаю за потрібне. Нема такої постанови, щоб я...
Як це нема? Є.
Ні.
тридцять п'ятий пункт третій.
Я що ж нарушив? Я нарушив що?
Ви нарушили. Вот водій.
Зараз той телефон заберу.
А що? Що таке?
Згідно наказу п'ятсот шістдесятого ведеться відеозйомка наша.
Що таке? Що? Ну так я теж веду відеозйомку.
Так ми теж маємо право на право, то
Заборонено вам військових
Що ви лізете в
що пост,
знімати.
машину?
то що пост.
Вам заборонено знімати.
Що ви лізете? В смислі заборонено знімати?
Тому що проводить працівник поліції відеофіксацію.
Ну так я
Закрийте двері, ви не маєте
Я вам
теж веду відеофіксацію.
права, то є моя власність.
забороняю знімати
Закрий
Що, ви- що, ви, що ви
військових.
двері, то є моя
лізете в машину?
Я вам забороняю
власність.
Не лізьте в машину.
знімати.
Закрийте двері.
Забороняю знімати військових.
Двері закрийте. Чого ви, чого ви лізете в машину?
Двері закрили, я сказав, бо зараз будете мали проблеми
Забороняю знімати військових.
Я військових не знімаю.
серйозні.
Ви що,
Ви будете мати.
Що ви робите?
військовий? Ви військовий?
Я не буду ніяких проблем мати.
Тут є військові.
Тому що ви, ви
А я знімаю
Ви
їде, я, я
вас.
не, я
Військовий стоїть
вам, вам
ніяких проблем не буду
далеко.
Хочете, щоб вас знімали?
Військовий там
я вам
мати, я ще раз сказав.
не стояв.
пояснив.
Ні.
Ви не
Вас, вас
Я ще раз
Двері закрийте, ви не
чуєте чи що?
пасажир
Я
маєте права заходити в
ззаді.
сказав,
Ви не маєте права
машину.
я не
Я знімаю
знімати.
Ви сказали, що нема.
поліцейських, я, я не знімаю.
Ні, проводиться
Вас
Я не знімаю.
відеофіксація у мене.
воєнних ніхто не знімає.
Воєнних ніхто не знімає.
А що ви робите?
Постанова номер п'ятсот шістдесят
Знімається
А
Ви мені не
вас.
що ви робите?
Слухайте
розказуєте, ви хто
Знімається.
А що
такий,
мене уважно.
ви робите?
ви хто такий?
Знімається вас.
Я з поліцейським
Військові тут
Знімається
Я вам
знаходять, що ви
розмовляю.
вас.
знімаєте
Так
Ви хто
пояснюю причину зупинки.
їх?
бо ви прийшли, відкрили двері, їх тут
такий? Ви хто такий?
Прошу
не було.
Пред'явіть,
пана, я вам
Я з
будь ласка,
забороняю
Їх тут не було.
поліцейським
знімати.
Та
документи, їдьте
розмовляю.
ви не маєте
щасливо.
Ви що починаєте
права мені забороняти
Ви не маєте права
мене тут
знімати.
знімати.
Ви не маєте права мені
Ви не
знімай, знімай.
забороняти знімати.
маєте права знімати.
Ні. Я маю право знімати.
Ви не маєте права
Я маю право
Що ви, що ви
знімати.
знімати.
всі дьораєте? Той малий, його тато
Я маю право знімати. Я
Поліцейський проводить
воює, блядь.
маю право знімати.
Дядько, він
відеофіксацію. Якщо у вас
Я маю право
воює.
є якісь, якщо у вас є якісь
знімати. Все, вийдіть.
І що?
Вийдіть з
претензії,
Мене всі
машини.
потім з'являється.
воюють, нахуй.
Вийдіть з машини.
Мене всі воюють, нахуй, ти, блядь,
Я не в машині знаходжусь.
Вийдіть з машини.
розумний, нахуй.
Я не в машині
Мене, сука,
Вийдіть з машини.
знаходжуся.
Вийдіть з машини.
швагро воює,
Ви в
Ви не маєте.
мене дядько мій воює, ти, сука, двадцять
обмеженні в пересуванні. Ви
Вийдіть
п'ятого, ти, блядь, числа,
в
з машини.
нахуй.
обмежені в пересуванні.
Хуйло ти, сука, блядь.
Вийдіть з машини.
Гандони йобані, нахуй, сука.
Вийдіть з машини.
Подивися, та як ти розмовляєш,
Пиздуйте туди, нахуй.
Вийдіть з
чоловіче?
Я, блядь, буду розмовляти
машини!
Як?
по-інакшому зараз, нахуй.
Як?
З машини вийдіть.
Ви думаєте, ви
Вже інакше вже,
Вийдіть з машини.
розумні, нахуй?
вже гірше не можна.
Я зараз вийду, нахуй.
З машини.
Вже інакше не можна гірше.
Сука, з двадцять п'ятого числа мене дядько, сука, воює. А ви того ходите,
Дядько.
З машини вийдіть.
сука, повістки роздаєте, нахуй.
Вийдіть з машини. З машини.
Що?
Йобаний в рот, блядь.
З машини вийдіть.
Я не в машині.
Ну так чого ви встали?
Обмеження правил
Куда нахуй знаходиться?
Ви не маєте права відкривати двері.
керування навіть
Чого ви
Ви не маєте
транспортного засобу.
відкриваєте двері?
Постанова номер п'ятсот
права знімати
Я маю право
шістдесят.
Що я
військових. Я вам
знімати.
нарушив? Що я
Я військових не
сказав.
нарушив?
Покажи документи і їдь нахуй
знімаю, показати вам відео.
Я не вважаю за
щасливо.
Показати вам відео.
Не считаю, блядь.
потрібне, нахуй, вам показую. Хто
Покажіть.
Давайте покажу.
ти такий? Що я тобі буду показувати?
Давайте покажу.
Ти?